Mi Band 10. 10 поколінь пройшло з моменту виходу тієї самої капсули без екрану, яка підірвала світ носимої електроніки. І от вона, ювілейна десяточка. Цифра звучна, як ніби завезли якісь космічні технології. Але що там насправді? Це революція, еволюція або просто косметичний тюнінг дев'ятки. Зараз розберемося. А ще для різноманітності порівняємо з Apple Watch 3, які вживаними можна знайти приблизно за тим самим цінником. Тож, поїхали! Ось він, Xiaomi Smart Band 10, а це дев'ятка. Чи навпаки? Sorry, я трошки заплутався. Ось настільки незначна між ними різниця. Та сама капсула, той самий AMOLED дисплей, ті самі рамки. Хоча зачекайте, рамки якраз таки змінилися. Вони стали тоншими та нарешті зникло це бісяче підборіддя. Все, розібрався деякий, давайте далі. Класично маємо дві версії – алюмінієву та керамічну. По кольорам цього року якось так, тільки блакитний кудись зник, а біла кераміка на місці. Метал обійдеться вам у 2000 гривень, а кераміка у 2800. Це навіть менше, ніж вартість підписки на Netflix чи Apple Music протягом року. Тож, якщо у вас колись ставало питання, а куди можна витратити 2-3 тисячі гривень, обирайте або рік дивитися посередні серіали, або ось така керамічна краса на довгі-довгі роки. Ну або до виходу наступного покоління. Комплект. Сама капсула, ремінець та зарядка з магнітним кріпленням. До речі, усі аксеси зворотньо сумісні з попередніми поколіннями. А що змінилося за рік, окрім рамки? Дисплей став трохи більшим, на цілих 0,1 дюйми, якраз за рахунок зменшення рамок. Яскравості теж додали, тепер аж 1500 ніт. Як і раніше, присутня автояскравість і частота оновлення екрану в режимі Always On тепер 5 Гц, а не 60, як було у дев'ятці. Це має зекономити батарею та продовжити роботу від одного заряду. Ну що ще, Wi-Fi та GPS все ще не додали, Bluetooth 5.4, як минулого року, але й більшого то й не треба, тому що навіть у 16 Pro Max Bluetooth 5.3. Маємо покращену вібрацію у десятці. Тепер вона стала приємніша і додався ще один режим інтенсивності – м'яка вібрація. А ще можете налаштувати кастомну вібрацію для дзвінків, сповіщень, будильника тощо. З'явилися нові корисні фішки для плавання. Тепер можна відстежувати пульс в режимі реального часу, покращили трекінг рухів та підрахунок активності. Так само і з велосипедом. Буде трекати у лайфтаймі і по Bluetooth Low Energy передавати дані на велоспідометр, наприклад. Пиловологозахист не змінився, це все ті самі 5 атмосфер, тож в басейн чи річку окей, а з аквалангом краще не пірнати. Моніторинг сну став краще та зрозуміліше. Фази сну та ефективність відображаються по-новому, але не забудьте увімкнути розширений моніторинг та частоту дихання. Таким чином отримаєте поради по покращенню сну короткостроково, А також повноцінний план на 21 день для того, щоб не мати ніяких проблем зі сном. З'явився моніторинг рівня навантаження та час на відновлення. Так само можуть цілодобово вимірювати кисень у крові, пульс і автоматично трекати тренування. З цікавого також є цілодобове вимірювання стресу, показник життєздатності, спираючись на вашу активність та тренування, і окремо є статус тренувань, де відображається середнє навантаження під час ваших занять спортом. Є навіть курс з бігу, де зібрані вже готові бігові вправи та побудований план тренування для кожного з видів бігу. І якщо говоримо про тренування, то їх список не змінився. Це ті самі 150 плюс видів тренувань, тож розгулятися є де. По приємним дрібничкам є різні види дихальних вправ, перегляд подій та задач з браслету, секундомір, таймер, керування музикою та камерою, режим концентрації та компас. Тут вам залишу маленький вкид, бо, чесно кажучи, не знаю, куди його краще впихнути. Якщо ввечері екран перестав активуватися поворотом зап'ястя, йдіть в налаштування, екран і перемкніть пункт «Будити піднесенням» на цілий день або змініть графік, коли буде працювати ця функція, щоб він марно не вмикався вночі, поки ви спите. Далі з цікавого, тепер можна носити капсулу як кулон або повісити на кросівки, це навіть показали на презентації. Для цього є окремі аксесуари. І в додатку для підключення Mi Fit ви можете обрати спосіб, яким ви носите браслет, капсулу, кулон. Я не знаю тепер, що це. До речі, про додаток. Він доступний як для Android, так і для айфонів. І тут можна переглядати всю статистику по вашим показникам, кастомізувати циферблати, налаштовувати браслет та багато іншого. І класна фішка для планшетів, смартфонів і навушників Xiaomi – це те, що браслет буде в одній екосистемі, тож ви можете бачити заряд телефону, планшету, навушників, керувати гучністю, шумоподавленням, якісь презентації гортати з планшету. Ну, але це тільки для тих, у кого якраз таки Xiaomi екосистема. Автономність. Батарея лишилась такою самою, це 233 мАч, яких вистачає до 3 тижнів використання годинника. Якщо з Always On, то до 9 днів, якщо у режимі сильного навантаження, до 8 днів. Я, наприклад, свої Apple Watch заряджаю кожного дня, і тут це бімба. А заряджається він від 0 до 100 усього трохи більше, ніж за годину. І от якщо торкнулися Apple Watch, а чи не краще взяти якісь старенькі вживані замість цього браслету? Якщо порівнювати, то, звісно, в годиннику більше сенсу. Є додатки, більше екран, екосистема, динаміки, мікрофони, GPS, дзвінки з годинника, але стоп. Mi Band – це інший тип пристрою. Він стильний, компактний, дешевий та легкий. Я не можу спати з Apple Watch через їх розмір та відчуття чогось на руці мене дратує. Mi Band же просто не відчувається на руці І таким чином я можу комфортно спати, поки він трекає мій сон. А на ранок можу побачити усю статистику та рекомендації, що можна покращити, щоб краще виспатись. Про зовнішній вигляд мені він більше подобається, ніж старенький дизайн Apple Watch. Божественна кераміка. Тому тут кому який сценарій більш потрібний. Мені подобається багатозадачність Apple Watch, але за розмірами та вагою Mi Band – це просто бімба для мене. Тож залишу це питання без відповіді і нехай кожен сам для себе вирішить. А ти напиши у коментарях все ж таки, що побрав, старенький Apple Watch чи ось такий Mi Band. Для кого цей трекер? Та для будь-кого. Це класна штука і для спортсменів, і для офісних працівників, для школярів та їх батьків. Це дуже бюджетний девайс, який надає нереальні можливості за свою вартість. Стежити за здоров'ям, завжди бути на зв'язку та не пропускати важливі дзвінки чи повідомлення – це все про Mi Band. Тож однозначно рекомендую цю легенду і вам точно сподобається. А чи є сенс оновлюватися на Smart Band 10? Зі старих поколінь, наприклад, те, що було до 8-го, так, однозначно варто. Більша площа екрану, менші рамки, приємніший дизайн, нові функції – це точно варте того. А якщо маєте 8 або 9 покоління, то і вони непогані та ще актуальні. Але зважаючи на ціну, то краще відключіть підписку на Netflix і візьміть собі десятку, ви не пожалкуєте. То що можна сказати у висновку? Mi Band 10 – це не прорив, але стабільний класний девайс. Його головна сила – це автономність, простота і ціна. Це не смарт-годинник, це фітнес-браслет, який вміє дуже багато чого. І якщо тобі не потрібні дзвінки з зап'ястя, то можеш сміливо брати. Тож пиши у коментарях, на чому ти зупинився, як тобі таке оновлення. І якщо вже знайомий з Mi Band, то напиши, з якого покоління почав користуватися. Став лайк, підписуйся та не забувай про дзвоник, щоб не пропустити більше класних відео. До зустрічі!